Капеланське благословіння на тридцяте липня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо після того, як учні визнали, що Ісус є Христос, Він почав їм розповідати про те, що йому треба прийти в Єрусалим, багато постраждати, витерпіти, бути вбитим і на третій день воскреснути. І тоді Петро підійшов до нього і сказав йому: «Нехай тобі так не буде, побережи себе». А Ісус йому відповів, відійми, відповів йому: «Відійди від мене, сатано, бо думаєш не про, про земне, а не про Боже». І що може бути ціннішого або вищого за душу? І сказав їм, і додав їм, що той, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій, і йде за мною. Петро по-людському подумав про те, що навіщо їм ці випробовування. Напевне, це я так думаю, що коли вони проходили через всі міста і села ізраїльські, то багато людей визнавало їх, шану, визнавали їх, шанували їх, дивувалися їм. І все було добре. Навіщо ще небезпеки? Але коли учні визвали, визнали Ісуса, Христ, що Він Христос, тобто Месія, то всі пророцтва, які говорили про Месію, говорили, як це повинно відбутися. А там дійсно треба буде постраждати, прийняти смерть і через три дні воскреснути. І ось, знаєте, це таке помилкова уява, що от я зараз мені добре, і навіщо мені якісь інші випробування?
Але Христос – це є те повсякдення, в якому знаходились вони, тобто бісів виганяли, хворих зціляли, мертвих воскрешали. І люди навколо дивувалися, і фарисеї хоч і звинувачили, але розступалися, і нічого зробити не могли. Але це і інша сторона. Христос – це той, хто повинен і постраждати, прийняти смерть і воскреснути. А без цього другого немає Христос, Христа. І Господь Ісус каже учням своїм через Петра і через інших, що саме це є стержнем кожного з нас. Іти слідком за Христом – це треба і приймати ту силу, використовувати, яке дається Господом, але й прийняти випробовування, навіть страждання пройти, які завдадуть нам ті, хто не повірить. Але шлях, яким ми йдемо, він повинен, ну, витриматися, бути нам ровним. Ми не повинні відхилятися від нього, відступати від нього. А яким чином це робиться? Це зречення від себе самого. Від того, що би я хотів, як Петро сказав, а я б хотів би, щоб не було випробовувань. А тут треба зректися від себе. Не як я хочу, а як Отець хоче, як Він задумав. Мене завжди привертає увагу це місце «зречись самого себе». І потім візьми хрест свій. Тобто, нібито ми говоримо, що в нашому житті багато хрестів, і я несу свій хрест. А я можу сказати, що коли я беру хрест не той, який мені уготував Отець Небесний, то я несу не свій хрест, а самовільно взятий хрест, тобто чужий, не той, який задумано для мене. І ось, щоб взяти той свій хрест, який передбачив мені Отець Небесний, він без того, що я від себе не зречусь, неможливо його взяти. Від своїх амбіцій, від своїх бажань, від своїх прагнень, які не відповідають тому задуму Божому щодо мене. А скажуть, а який задум щодо мене? А він дуже простий. Я повинен стати образом і подобою Божою. Це задум Отця Небесного щодо кожної людини. І щодо мене, і щодо мене, ну, в частності.
І на цьому шляху, на цьому шляху я дійсно повинен відректися від себе того, який хоче собі привілеїв, якого хоче зробити щось самостійно. Бо я набуваю не свій образ і подобу, а образ подобу Божу. А вона набагато насиченіша, набагато досконаліша, набагато складніша, ніж я собі навіть можу уявити. І Ісус Христос, Син Божий, і показує на своєму прикладі учням, як Він це робить. Що те, що ми йдемо зараз, сьогодні, те, що ви бачили, це ще не все те, що ми повинні претерпіти або пройти цей шлях, витримати той шлях. Бо саме в тій витримці і, і в тому, знаєте, ем, дотриманню того фундаменту, стержня, напрямку, який ми взяли, дотриманні, не відхилені. І гартується наша віра, наша вірність, наша досконалість. Бачите, навіть він свого учня Петра, якому говорить, ти будеш скелею, скелею церкви нашої, скеля будеш. Він говорить, відійди від мене, сатана. Бо він теж його готує бути скелею, твердинею церкви. Щоб саме це не спокусило кожного його і кожного з нас. Він, як глава церкви, який скеля, твердиня, він повинен теж пройти, ну, не, не, как би, витримати випробовування, пройд, ну, щоб пройшовши його, це, відмовитись від цього. І коли він відмовиться і пройде цього, ну, цей шлях, то він тоді і стане тою скелею, твердинею церкви, на якій буде збудована, яка буде збудована саме, де буде головою Христос, Ісус Христос. Ми говоримо про те, що цей шлях складний, але ми говоримо про те, що разом з Отцем і Сином Він нам по силу. Амінь.